Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі itv Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостями нашої студії є координаторка міста Рівного Тетяна Жемга та представниця Олена Муляренко громадської організації «АТЛАНТ». Вітаю вас.
Вітаємо.
От, власне, розкажіть про саму громадську організацію «АТЛАНТ», якими напрямками вона займається, щоб, власне, познайомити рівнян із цією організацією.
Громадська організація «АТЛАНТ» – це морально-психологічна підтримка військових та їх родин. Наша організація займається допомогою нашим військовослужбовцям, які зараз перебувають на службі, і так само ветеранам війни. Ми допомагаємо хлопцям в лікарнях, їздимо в бати, коли нас запрошують, і підтримуємо сім'ї. Так само ми проводимо навчальні програми для цивільних, тому що цивільні мають адаптовуватися до наших військових і розуміти, є така річ, правила бою, схема мислення бійця. Тобто, як мислять наші хлопці, як змінюється їх мислення, хлопці, які були до війни і які після війни, змінюється психологія мислення, емоції, і щоб сім'ї і друзі розуміли, що змінюється в психології наших захисників.
Я так розумію, що це не тільки спеціалісти, так, певного напрямку, а це можуть бути різні люди, так, хто є членом організації.
Так, в нашій організації є психологи, є просто люди, які хочуть нам допомагати, які нам допомагають, так само дівчата, перукарі, ті, хто займаються нігтєвим сервісом, нас підтримують, кондитерські, за що їм велика вдячність, тому що хлопцям хочеться щось смачненького покуштувати. Ось. І так само вони хочуть бути підстрижені, гарненькі, чистенькі, і в них зразу піднімається настрій і моральний дух, коли вони бачать вже в дзеркалі, коли в них чудові зачіски, опрятні нігті. Ось, і це дуже позитивно впливає на їх психологічний стан.
Скільки часу організація функціонує?
В Рівному 2 роки. Активна діяльність в нас вже більше ніж 1,5 року іменно в роботи по лікарнях.
Якщо говорити про початок діяльності на Рівненщині, і якщо ми говоримо з тих людей, які починали і зараз, про яку кількість ми говоримо?
Ну, раніше було набагато більше, як тільки ми починали, тому що люди вигорають, і це психологічне іде вигорання через те, що, на жаль, ми слухаємо з дівчатами-психологами, якщо ми працюємо не про квіти і там борщі, а ми слухаємо про війну, і не кожен психолог може морально це витримати і далі продовжувати своє цивільне життя з цією інформацією. Тому зараз залишилися в нашій команді самі такі стійкі дівчата.
Така левова частина, напевно, вашої діяльності – це психологічна підтримка військових, їхніх родин. От, власне, Але вони не дуже люблять звертатися за такою психологічною допомогою. Вже всі про це знають, всі про це говорять, і ті стереотипи, які є в нас в суспільстві. Власне, от що спостерігаєте ви, як на сьогодні?
Хлопці взагалі не люблять слово психолог. Перше, що коли вони чують психолог, то я тобі не псих. Тобто це перше, що вони говорять, вони не всі розрізняють психолог, психіатр, психотерапевт. Тому спочатку ми заходимо як друзі-волонтери. І оця наша дружба і волонтерська допомога, вона будує такий шлях до довіри, і тоді вже ми починаємо працювати. Тобто вони знають, що це в нас йде не під якийсь запис наші розмови з ними, що ми не даємо ніякі потім там документи по ним. Це все залишається тільки між нами, і ми стараємося зробити так, щоб їм стало легше і краще. Але для того, щоб дійти до цих розмов, ми маємо зробити певні кроки. Тобто дівчата навчилися розбиратися в військовій документації, ми знаємо, як допомагати з документами хлопцями, ми знаємо, які в них мають бути документи. Так само створений був компас ветерана зараз в Києві з підтримкою «Атланта», нашої громадської організації, де є перечень документів, які потрібні хлопцям після поранень, які заяви потрібні. І оце все вибудовує дуже велику довіру до нас. Так само, коли хлопці приїжджають до нас в місто, часто не маючи якихось елементарних речей, не маючи мобільних телефонів, і це все ми їм допомагаємо, якось організовуємо. І це все ми робимо за власний кошт. Часто долучаються до нас інші громадські організації, які допомагають з одягом, але хотілося б нам цього більше.
Це, можна сказати, навіть така цілодобова, так, робота, якщо взяти підтримка.
Так. Якщо ми так беремося, тобто якщо ми беремо бійця в роботу, то ми його ведемо і далі. Навіть коли хлопці в нас вже виписуються, уїжджають з нашого міста, хтось їде продовжувати службу, хтось їде на реабілітацію в інше місто, ми завжди на зв'язочку з ними, підтримуємо їх як можемо, тобто це весь час.
Пані Олено, чи пам'ятаєте, от як перший раз прийшли до хлопців і ваші?
Да, я пам'ятаю, це було 22-го року в липні. Я вирішила, що я щось маю в Рівному робити, якщо донатити це одне, а військові поранені прибувають і треба щось робити. Я з подругою вирішила, ще ми тоді з Тетяною не були знайомі, що я просто куплю піцу, куплю сік і піду в лікарню і провідаю хоча б дві палати, ну так от провідать декілька палат хлопців. Прийшли, познайомились, раз принесли піцу, потім ще раз, дві палати, а потім я почала ходити на два відділення в одну лікарню в Рівненську Створила групу в Вайбері серед своїх подруг, і ми, хто чим долучався, але раз в тиждень ми ходили, пригощали хлопців чимось смачним, спілкувались. І знаєте, головне це було викликати посмішку, радість, вдячність, дякувати хлопцям, обняти їх, руку потиснути. І це було дуже, їм було дуже приємно, що є в Рівному волонтери, які приходять, провідують. Потім я доєдналась до дівчат, тому що у нас була спільна мета і спільна ціль така. І я почала з ними ходити, там проходила теж навчання по військовій психології. І до сих пір, тобто з липня 22-го року, я пам'ятаю, я вперше прийшла, до сих пір з цими хлопцями спілкуюсь, тобто багато з ким так декілька років і підтримуємо зв'язок.
Пані Тетяна говорить, що така робота, вона от інші психологи вони не витримують. От, власне, як у вас?
Є таке. Я іноді ми вийдемо від хлопців, я Тані кажу, щось так важко. Іноді я роблю паузу на тиждень-два, але потім дуже за ними скучаю і мені хочеться знову йти до них, тому що іноді важко, тому що вони потребують дуже уваги, радіють, коли ми приходимо, чекають нас. Є люди просто, які по декілька місяців на вулицю не виходять. Тому що є такі, що нема кому на візку вивезти, просто провітритись. Да? І це важко, коли ми ходимо цілий день десь по своїм справам на роботу, по магазинам, в торгові центри. І десь є люди, які просто не можуть вийти погуляти на вулицю. І це наші хлопці, які ми вдячні кожен день за те, що ми живемо. Тому паузу роблю на тиждень, не більше, іноді на два, да, Таня?
Ну, це максимум, да.
Да.
А при перших таких зустрічах, от, власне, хто більше говорить? От ви чи все-таки військовий і про що вони говорять?
Звісно, що ми, тому що хлопці іноді соромляться, і коли дівчата заходять в палату, вони так, оп, ми такі, ми волонтери. Я люблю здійснювати настрій, десь посмішити трошки, посмішку визвати. Таня серйозна.
Аналіз іде, так?
Да. А я люблю так от обнять, поцілувати, руку пожать, просто створити гарний настрій, пошуткувати. І це вже дає, коли є посмішка, вже легше, що день не дарма пройшов.
Добрий вечір. Мене звати Володимир, я військовослужбовець. Що вам хочу розказати про наших дівчат, які надають нам моральну, фізичну підтримку, психологічно розвиваємося. Вони нас відвідують, їм дуже велика вдячність, я хочу сказати. Приходять, Тетяна зі своєю командою приходить, в кожну палату зайде, те, що ходячі, не ходячі є, можуть пройтися.
Продивитися, поговорити, морально піддержати, психологічно так само піддержують нас. І що я можу сказати? Їм дуже велика вдячність за те, що вони в нас є.
Якої підтримки потребують от військові після того, як вони от там на реабілітації зараз знаходяться?
Ну, їм потрібна психологічна підтримка, їм потрібно бачити, що суспільство їх приймає, їм потрібно бачити, що вони потрібні цьому суспільству, потрібні цим людям. Велика проблема є в тому, що, на жаль, цивільні не можуть ще адаптуватися до того, що хлопці з ампутаціями в нас, і ми це будемо бачити кожен день. І коли буде наша перемога, цього буде ще більше, тому що багато хто почне виходити ще більше на вулиці, і ми маємо адаптовуватися до цього і розуміти, що це нормальні речі. І цивільне населення має більше вчитися, ходити тренінги, коли проводять різні психологічні правила поведінки з військовослужбовцями, з ампутаціями. От я давала не раз вже це навчання, яке я написала сама, завдяки нашим хлопцям ми з ними сіли, і я обсудила з ними, з цими хлопцями з ампутаціями. Кажу, все правильно написано? Каже, так, все правильно написано. Каже, я б так само написала. Кажу, все чудово. Хлопцям потрібні, інколи ж, я вже казала, допоміжні якісь засоби, тобто речі. Зараз іде зима. В основному хлопці приїжджають з потяга без речей, тому що ми розуміємо, що вони приїжджають з бойових дій, там речей багато немає. І потрібні адаптивний одяг, тобто одяги на замочку, це штани, це адаптивні шкарпетки під апарати Ілізарова, це адаптивні кофти, але вже зараз, якщо ми говоримо про цей період, що йде зима, то щоб вони були теплі, щоб хлопці могли виїжджати на двір, подихати свіжим повітрям, і їм було тепло. От одяг дуже потрібен. І різні такі от битові речі потрібні. І так само потрібні якісь от смаколики, так, для них, щоб трошки їм підняти якось настрій, щоб вони бачили цю турботу від суспільства. Не всі люблять солодке, так, але вони всі беруть з задоволенням і нам дуже вдячні за те, що ми робимо.
Ви зазначали про те, що зараз потрібно вчити культурі спілкування із військовими і їх родинами. Можливо, такі коротенькі якісь поради про те, от як, на що звертати людям увагу і з чого починати, от вчитися спілкуватися із військовими.
Спілкування з військовими є багато, я кажу, курсів, так, тобто краще це все вчити обширно. Але взагалом, я скажу, от така найбільш для мене і моїх хлопців, яких я веду як психолог, така тяжка тема – це коли цивільні відводять від них очі. Вони йдуть, і цивільні мнуться, не знають, як себе вести, вони відводять очі, хтось бачить поранення апарати Ілізарова, хлопців на милицях, хлопців з ампутації, починають якось неправильно міміфіцирувати обличчям, і змінюється міміка.
Обличчя. І хлопці це все бачать. Хлопці чують абсолютно все, що говорять про них в кафе. Коли вони сидять, відпочивають, і якщо в них якісь апарати сидить цивільне населення і починають це обговорювати, це дуже велика помилка. І цього не має бути в нашому житті. Тобто ми маємо хлопців поважати, це правило номер один, не ховати погляд від них. Тобто хлопці молоді, хлопці старші є в нас. Вони всі мужчини, вони всі так само дівчата, вони всі наші захисники, і всі їхні травми, які вони отримали, вони отримані в боях за те, що ми з вами прокидалися зранку і пили каву. Тобто саме перше – це повага має бути. Повага і розуміння для сімей, наприклад, для дружин. Там дуже великий спектр, саме емоційний план змінюється в наших захисників, тому що в правилах бою вказано, що на війні виключаються емоції. Якщо ти будеш занадто емоційним, це може вплинути на твоє самозбереження там.
Якщо от говорити про таке перше спілкування, от про що можна там навіть заговорити, наприклад, пані Олена, з вашого досвіду? Про що вони, можливо, їм не так боляче і спілкуватися, якісь теми?
Ну, я, наприклад, спілкуюсь, бо дівчата, хто веде військових уже в психології, то в них це треба, вони наодинці вже спілкуються, там багато дівчат не стоїть при цьому. Да? Тобто, коли праця йде з військовим, це треба відійти, і ну, вони говорять про щось своє і заважати. Особисто я говорю про все, да? Про там, що хочете, які бажання, які мрії. Тобто от все, що хочеться хлопцям, хлопці, що хочеться, що там, про що мрієте, що вам принести. Ну, так стараюсь викликати посмішку, там, щоб хлопці пораділи. Це тиждень назад ми вже смажили їм шашлики.
Так.
Тиждень назад, вони заказали нас 2 тижні назад шашлики хочемо. 10 кілограм м'яса я замовила, мій товариш посмажив, привезли в лікарню миску смаженого шашлика. Хлопці, ну, хотіли, будь ласка, то якось я раніше організовувала, хотіли сало. Якусь ми там на вулиці такий пікнік організовуємо, накриваємо сало, є картошка печена. Просто, щоб от провести час, поспілкуватися. Їм важливіше не те, що ти там якось чи пригостиш, їм важливіше це спілкування, щоб ми затрималися і поговорили, вони так хочуть, щоб просто так побудь поруч, поговорити. Бо є такі люди, що є близькі хтось недалечко з області, з Рівненської, да? А є, що рідні в Дніпрі чи там десь здалека, ніхто не приїде, і він сам тут по 3 місяці, по 4 лікування в лікарні лежить. І це трошки важко, коли близьких нема. Це персонал медичний, медсестри, санітарки, лікарі, операції безкінечно. І ну, хлопці хочуть поспілкуватися, з кимось поговорити, навіть з жінками чи з дівчиною, просто поговорити. І це їм створює настрій такий гарний.
Військові повертаються із війни і також проходять реабілітацію, і всі говорять про те, що їм потрібна от психологічна підтримка. От на вашу думку, чи вистачає в нас спеціалістів, які можуть надавати цю психологічну підтримку?
На жаль, ні. Спеціалістів не вистачає. Ті спеціалісти, які готові допомагати, вони мають вигорання, тому що, наприклад, в нашій громадській організації фінансово ніяк нам ніхто не допомагає. Тобто це все йде на волонтерських засадах. І зрозуміло, що коли людина багато віддає, вона хоче щось назад. Але для когось вистачає вдячності наших хлопців, от як для мене, для Лени, для більшості наших дівчат, які зараз залишилися в мене в команді, комусь цього не вистачає. І тому спеціалісти, які могли би займатися і продовжувати далі, вони вигорають і уходять з цієї справи через те, що немає ніякої фінансової зацікавленості в цьому. Ось. Але так само ще не кожен психолог цивільний може працювати з військовим. Тому спеціально мають психологи навчатися військової психології, вона дуже відрізняється від цивільної психології. Бо коли я була цивільним психологом, і я пішла в військову психологію, я побачила, наскільки це велика різниця.
Чи працювати з такими людьми можуть тільки фахівці, чи можуть долучатися, наприклад, і люди, які не мають професії психолога?
Долучатися можуть всі. От у Олени в нас немає освіти психолога, так, але вона для них найкращий лучик, тобто вона пройшла навчання, яке видавалось нашим громадською організацією, щоб розуміти так їх мислення хоча б хлопців. Але я скажу, що вона працює набагато краще, ніж більшість психологів, які є, так, фахівців, які мають дуже багато дипломів і так далі.
Фахівців.
І хлопці після там спілкування з нею мають морально-емоційний стан набагато вищий і кращий, в них з'являються нові цілі в житті, тому що Олена ще дуже гарно вміє мотивувати їх щось робити. Ось, тому головне бажання. Головне бажання і щире і добре серце.
Скільки часу триває навчання? Щоб ми хоча б мінімально знати.
2 дні.
2 дні навчання, так?
2 дні. 2 дні йде навчання, але весь час ще додаються якісь додаткові. Тобто базовий курс іде 2 дні, але потім ще більше, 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 тобто з різні йдуть сфери навчання. Основний у нас ішов 2 дні, коли ми навчалися.
Як вам навчання? Чи відкрили що для себе нове спілкування?
Це було десь позаминулої осені було навчання.
Так, 2 роки назад.
<clears throat> Ну, да, було цікаво, тому що я хотіла, от тоді я почала сама ходити в лікарню, мені хотілося якось зрозуміти, що можна говорити, що не можна говорити, відчувати їхні потреби, ну, стан їхній відчувати. Да? І да, я розібралась в цьому.
Якщо говорити про майбутнє, так, і як ми зараз можемо підготуватися до того, що дуже багато ветеранів і військових буде повертатися у мирне життя, що потрібно зробити?
Зараз потрібно пам'ятати одне, що якщо тил забуде, де фронт, фронт буде там, де тил.
Зараз вже потрібно максимально допомагати хлопцям, допомагати хлопцям, які там, допомагати хлопцям, які зараз тут на лікуванні, бути активними громадянами суспільства, не забувати, що йде війна. Якщо ми живемо в Рівному і в нас, слава Богу, все добре, це тільки завдяки нашим захисникам, то там іде війна, і війна йде дуже страшна. І ми маємо про це пам'ятати кожен день і готувати себе до того, до психологічно приймати хлопців наших. Не всі повернуться з травмами, ось. Але потрібно бути готовим до всього, тобто навчатися, читати дуже багато є матеріалів, безкоштовних навчань дуже багато. І так само я викладаю безкоштовні навчання. Приходьте, долучайтесь, дізнавайтеся для себе щось нове, зрозуміти їх мислення, тому що адаптуватися під них маємо ми.
Ми завжди говоримо про те, що про потреби військових, їхніх родин. Власне, я так розумію, що волонтери також в них є якісь потреби. От чи можете от вказати, що вони потребують також?
Наші потреби дуже прості. Це допомога нашим хлопцям. Хотілося б, щоб було більший штат людей в нас. Так само, щоб коли от іде запрос роботи, от зараз в мене йде запрос роботи в області нашій, і я розумію, наприклад, нам потрібен транспорт. Тобто, щоб туди доїхати, знайти транспорт, я туди-туди, ніхто не хоче нас туди везти, тому що фінансово ми ніяк не допомагаємо, там немає на це коштів, а там нас чекають, а там велика кількість хлопців. Тобто дуже часто наша допомога впирається в тому, що ми не можемо фінансово щось зробити більше, тому що вже і так наших особистих коштів залучено максимально, що можна. Тобто якісь би комунікації, хто має транспорт, хто може завести, привезти, почекати, поки ми проведемо роботу, допомогти нам з одягом для хлопців. От ще раз наголошую, бо зараз іде зима, і це буде одна із найбільших потреб – це теплі костюми. Тобто, от якби це основне, що нам потрібно. І так само ті ж смаколики, щоб все було на допомогу нашим захисникам.
Якщо хтось захоче долучитися з допомогою до громадської організації «Атлант», то, власне, куди вони можуть звернутися?
Звертатися до мене як до координатора міста, і ми будемо обговорювати нашу співпрацю. Ми дуже раді любій співпраці.
Дякую вам за розмову. І хочеться побажати, щоб дійсно більше людей відгукнулося, бо в тому, якщо ми всі об'єднаємося з нашими зусиллями, то зможемо чим більше допомогти, адже ми знаємо військові, які вони роблять подвиг, захищаючи нас.
Так, дякую вам.
Дякую вам.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостями нашої студії були координаторка міста Рівного Тетяна Жемга та представниця Олена Муляренко громадської організації «Атлант». Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні сили, донатьте, все буде Україна.